Всім доброго дня! Сьогодні вже друга серія відео. Сьогодні ми будемо далі вчитися реставрувати якісь точкові локальні пошкодження. Розглядаємо сьогодні Holzmarker, акрилові, емалеві реставраційні матеріали. Отак вони виглядають. Зараз ми про них поговоримо про особливості їх застосування, про асортимент матеріалів, які є, і попробуємо розглянути якісь пошкодження. Взагалі, якщо ми говоримо про пошкодження, то на попередньому відео ми дивилися, що робити з вм'ятинами, з ударами. Сьогодні ми будемо реставрувати царапини, подряпини, як там їх називати, на чорній емалі в 30-му блиску і на матовій емалі білій в 10-му блиску. Це букова і дубова деревина. Взагалі всі подряпини, всі пошкодження, які можна розглядати, ми отут додамо. Там дуже багато є варіантів типів пошкодження, які локально можна реставрувати. Коли ми говоримо за акрилову емаль, оце вона, це продукт Holzmarker, то ми маємо дуже потужний, дуже універсальний і дуже надійний продукт. Це універсальна акрилова емаль 3 в одному. Вона є і ґрунт, і захист. Вона має дуже багато ступенів блиску. У нас є в асортименті 10-й ступень блиску, 30-й. За потреби можна замовити 60-й, 90-й. Дуже велика палітра кольорів, теж 140 відтінків емалей в 4 ступенях блиску. Крім того, можна на замовлення з заводу замовити навіть 24 штучки будь-якого кольору на вашу потребу. Значить, перше, що у нас часто питаються, це носик. Тобто за замовчуванням в емалі йде отакий кругленький носик. Але за потреби можна взяти насадочки отакої форми. Як правильно користуватися емаллю, акриловим маркером і чи воно взагалі складно? Ні, зовсім не складно, дуже просто. Значить, зберігаємо маркери в такому положенні. Тут є клапан, там є пломба. Вся емаль стікає вниз, пломба закривається, клапан закривається і він стоїть дуже довго. Коли він постояв трохи часу, нам його потрібно ретельно розмішати. Там є всередині шарик, який ми можемо добре розбити і розмішати емаль в фломастері до однорідного кольору.
І приступати до роботи. Стосовно розмішування. Стосовно застосування, максимально універсальний продукт. Тримається за кераміку, за пластик, за кольорові метали, за звичайні метали, за ламіновані поверхні, за HPL пластик. Використовується в дуже багатьох галузях. Можна реставрувати пластикові вікна, дерев'яні вікна, мебель, паркет. Це повноцінне самостійне покриття, дуже зносостійке, стійке до механічних пошкоджень, яке в'яжеться, в принципі, з любими лакофарбовими матеріалами. Holzmarker. Робимо подряпини на чорному і на білому. От наші чорні ножки столика і якийсь невдалий для них день, їх хтось царапає. Відбувається подряпина. Отак її видно. О, як добре. І те ж саме відбувається з білою ніжкою. Під час монтажу її теж хтось дряпає. Ми розуміємо, що чорних відтінків є дуже багато, ще більше є білих відтінків. І насправді однотонні кольори дуже важко підібрати ідеально, тому що з білих відтінків є RAL 9010, 9001, 9002, 9003, там і дуже багато інших. Класичний білий відтінок за нашою системою це 50-й, номер 50, це класичний італійський білий відтінок. Чорних теж дуже багато. Є RAL 9005, є багато і там інших номерів ралів. Самий класичний чорний за італійською системою. Ой, це 60-й номер. Значить, все відбувається так само. Ми беремо знежирювач і знежирюємо поверхню, ми беремо змивку, так, щоб її не пошкодити. Тому що якщо ми візьмемо звичайний очисник, він може викликати пошкодження. Очищаємо поверхню. Очищаємо поверхню. Все. І тут очищаємо поверхню. Далі пальцем візуально перевіряємо, чи краї пошкодження рівні, не виступають, чи все зручно, все добре, все дуже зручно, все акуратно. От новий маркер, тобто коли ми навіть перевернемо і дістанемо звідти носик, емаль не буде витікати. Перше, що нам треба зробити, це ретельно розмішати. Далі ми його розписуємо на листку паперу.
Коли ми затиснули до кінця, ми відкрили клапан, перший раз ми пробили пломбу, і емаль починає текти. Далі з допомогою губочки або тканини і розписаним маркером акуратно наносимо емаль. Емаль має товщину, вона не буде мати просідання. Ми можемо залити пошкодження цілком. Наносимо емаль на пошкодження. Маркер дуже швидко висихає, достатньо зачекати всього 3-4 хвилини, і емаль застила. Розписуємо маркер. Далі залишки матеріалу ми губочкою розрівнюємо. Там, де був товстіший шар матеріалу, ми помічаємо, що він ще до кінця не підсох. З допомогою ганчірки чи губки. Ясно. Треба віск. Царапина наша виявилась занадто глибока, і маркер її не перекриває. Тому ми повинні її чимось наповнити. Ми її наповнимо зараз м'ягеньким воском, а тоді зверху замалюємо фломастером. Окей, віск висох. На дотик поверхня повністю рівномірно гладка, перепаду нема, глибини в пошкодження вже немає. Далі нам не вдасться це ідеально маркером замалювати, тому що нам потрібно ареол по колу приховати. І ми це заховаємо білим акриловим матовим лаком безареольним. Даємо підсохнути лаку і наносимо ще раз.
Те ж саме робимо з чорним лаком, з чорною лакованою поверхнею. От і все. Тобто, білий взагалі красава вийшов. Ну там, типу, та тут треба просто вміти царапати ще насправді. Лак висихає там за 30 хвилин і поверхню можна використовувати повністю там, як завгодно. Який ми маємо на сьогодні зробити висновок? Тобто, ціль відео була зняти конкретно, як реставрувати акриловою емаллю маркером пошкодження. Вона ідеально підходить для дрібних царапин. Але я зробив занадто глибоке пошкодження. Так? І вже без наповнення м'яким воском на білому ми не могли обійтися, тому що залишався слід. Тому висновок такий самий, як і в першому відео. Тобто, щоб закривати будь-які дрібні пошкодження, потрібен асортимент. Не можна обійтися тільки одним матеріалом. Потрібно мати м'які воски, тверді воски, акрилову емаль, спиртовий, безареольний лаки. І тоді ви зможете в комплексі дуже багато речей вирішувати на місці. Ми будемо далі продовжувати навчання, ми розкажемо, де використовувати ламінат стіки, де потрібні спиртові олівці, безареольні лаки і все решта.